Усі плачуть, кричать і метушаться. А Ісус каже: вона не померла, вона спить. І всі починають з нього насміхатися. Чому Бог завжди бачить інакше, ніж люди? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми розберемо момент, коли Христос приходить у дім Яїра і замість розпачу проголошує надію. Натовп був переконаний, що все закінчено. Для людей смерть остаточна. Ісус же каже: дівча не померло, воно спить. Для нього смерть – це сон, бо він має владу пробуджувати. Реакція людей – насмішка. Коли Бог говорить правду, яка виходить за межі нашого розуміння, ми часто сміємося чи сумніваємося. Але Христос не дискутує з натовпом. Він виганяє тих, хто не вірить, і залишає лише батьків та трьох учнів. Чудо вимагає атмосфери довіри. Ісус показує, там, де панує невіра і насмішки, дія Божа блокується людською закритістю. Тому Він залишає тільки тих, хто готовий довіритися. Це принцип віри. Чудо приходить не через глум, а через довіру. Цей уривок вчить нас, якщо ми хочемо бачити дію Бога в своєму житті, потрібно вигнати натовп, сумніви, страхи, насмішки і залишити місце для довіри. Бо там, де є віра, навіть смерть стає лише сном. Це як в спортзалі. Ви намагаєтеся підняти штангу, а навколо всі сміються. Та ти не зможеш. З такою підтримкою дійсно нічого не вийде. От чому Ісус виганяє глумливий натовп. З ними навіть Воскресіння виглядало б марною справою. А ви би були серед тих, хто сміявся, чи серед тих, хто залишився з Христом і став свідком чуда? Напишіть про це у коментарях.